Аграрії ведуть свою битву за врожай. Вже третій рік поспіль у надскладних умовах дбають про продовольчу безпеку. Цьогоріч через погодні умови сезон жнив у Могилів-Подільській громаді стартував на 2 тижні раніше, ніж торік. Обмолот врожаю розпочався з ранніх зернових культур, зокрема озимої пшениці. Великі агрокомплекси вже завершили свою роботу. Залишилось зібрати пшеницю на одноосібних полях. За словами старости села Озаринці Петра Петрика, аграрії продовжують тримати свій продовольчий фронт.
Не дивлячись на те, що в нашій державі йде повномасштабна війна, наші аграрії за графіком працюють, стараються забезпечити наше українське населення всім необхідним для того, щоб наш люд мав чим харчуватися на протязі всього року. На сьогоднішній день ми вже завершуємо збирання урожаю. В основному залишилися одноосібники, які завершують збір урожаю і будуть готувати ґрунт до наступного урожаю.
Досвід, традиції, технології – усе задіяно задля кращого врожаю. Щодня зранку й до темна комбайнери збирають зернові культури. Чимало працівників фермерських господарств стали на захист держави, тож працювати складніше. Та попри це поспішають, аби виконати усі плани. Цьогоріч врожай гірший через аномальну спеку.
Цьогорічні жнива почались раніше, ніж торік, тому що все залежить від погодних умов. Спека, трошки хужий врожай, ніж торік. Ну, але що маємо, те маємо. Кількість людей, звичайно, зменшилася, але робота не змінилась. Все як було, так і є. Мусимо працювати. У нас вибору іншого немає.
Попри всі виклики, українські аграрії мужньо тримають свій фронт. Дякуємо нашим невтомним людям за самовіддану працю, яка є запорукою продовольчої безпеки не лише Могилів-Подільщини, а й усієї країни.